Друзі, вітаю всіх з нашої сонячної Бесарабії. Була в хаті, щось трошки змерзла, хоча й на дворі у нас похолодало так. Зараз вийшла на вулицю, бачите, йду по вулиці. Хочу зняти вам, показати горець банджуанський. Ви мене просили показати його, але він тоді ще не цвів, не був у всій красі своїй. Ну, зараз переключусь, буду показувати. Просто красень, красень, але в той же самий час і великий агресор. Просто краса. Раніше чоловік його обстригав. Тут, бачите, під низом йде плющ. Просто тут сітка рабиця і по сітці йде плющ. А зверху плюща пішов горець банджуанський. І я потім чоловіка просила, щоб він не стриг. Ну, а в цьому році ще й часу немає. Зате гляньте, яка краса. Вже відцвітеться, потім він пройде, обстриже ножицями та й все. Дивіться, на сосні, дивіться, аж куди, ну, практично на самій верхівці вже. Практично на самій верхівці. Так що, друзі, хто собі мріє про таку рослину, ось показую, майте на увазі, що агресор. Але якщо вам треба прикрити десь якесь місце, ну, зараз мені доведеться знову йти через свій двір, бо тут ворота відкриваються тільки там всередині, з вулиці не відкриваються. Просто дивіться, як це виглядає на заборі. Дуже гарно. Ну і зараз зайду у двір, покажу, що ще там робиться. Це тут хата і двір, це чоловікових батьків лишилося. І ось вам горець банджуанський. Його тут посадили, щоб він трошечки на сітку поплівся, щоб було гарно. Але зараз просто дивіться, що робиться. Це сосна, це гіляка від сосни. Ось бачите, це вона похилилася від ваги цього горця. Ну, бачите, звідси вже не видно так. От я чому вийшла на вулицю, тому що саме видно цю красу на вулиці, з вулиці. І ось тут покажу зараз, бачите, перше дивіться, тут, якщо були б малі діти, тут можна схованки гуляти, тут можна якісь там халабуди робити, шалаші тут. Цікаво так. Слухайте, він пахне реально. Аромат стоїть. Ну, тут від сусідів я тут була забризгувала, тут колись був хміль.
Тепер тут хміля нема, зате є оця. Зараза, он, бачу, повиростала. Лаконос, чи як воно там зветься. Дивіться, пройти неможливо. Заплетено. Зараз буду тут розривати. Так, нічого собі. Заплелося, просто підійму. Слухайте, аромат такий. Реально, я ще тут не заходила сюди, до речі, це перший раз. Дивіться. Ну, скажу одне, що я скільки пробувала, дивилася, він ніде не вкоріняється, просто лоза, її можна обрізати в будь-який час і все. Я не бачила, до речі, бо мене просили продати, я скільки разів дивилася, нема, щоб він вкорінився. От всюди вон все дістається легко, підіймається. Бо я шукала була, думала, що може він сам вкоріняється. Ні, друзі, сам не вкорінився ніде. Слухайте, ну аромат стоїть реально шикарний. Я не знаю навіть от на що він схожий. От як, знаєте, ось гілочку нахилила, нюхаю, а начебто нічого не чути такого аромату. Але коли його стільки багато, аромат такий якийсь. Не знаю, на що він схожий. Не можу вам сказати. Ну, краса, гляньте. Земля, все оплетене. Тут, по-перше, ось під низом ще плющ. Скажу, що тут дуже добре, що воно це все позаплітало. По-перше, тут нема бур'янів. Гарно. І, до речі, тут нічого не поливається. От жодного разу взагалі цей горець ніхто не поливає впродовж року. Взагалі, жодного разу. Оце, що там бувають дощики, якісь тумани, оце все. Тож уявіть собі, який він посухостійкий, що росте зовсім без поливу. І такий гарний. Ну, я думаю, ще, мабуть, десь тиждень і цієї краси вже не буде. Я просто в полоні краси. Просто. Слухайте, так бджоли гудуть. Просто стоїть гул. Гляньте, як звисає такими каскадами прямо. Я ж кажу, так пахне. Ну, такий, знаєте, аромат такий солодкий якийсь, не ніжний, от як бузок пахне там. Такий от, я б сказала, такий солодкий, важкий аромат у нього. Краса, просто краса. Навіть не хочеться звідси виходити, слухайте. Слухайте, так тут приємно так стояти.
Так що, друзі, кому треба, можливо, десь там якийсь куточок, десь отако закрити, прикрити. От бачите, зробити, ну це тільки на зиму такий, да? Шалашик такий можна. Ой, на зиму нічого не буде, вірніше, тільки влітку такий шалашик. Ну, прикольно. Навіть, ну, бачите, аж сосна геть, аж попідсихала всередині зовсім. Тому що тут тінь під цим горцем. Ну, в принципі, ці нижні гіляки взагалі тут не потрібні. Так що така краса з горця банджуанського. Без поливу, без жодного поливу виростає ось така краса у вас. Але, друзі, ще раз повторюю. Ну, в принципі, агресор. Агресор, просто що він швидко росте. А як бачите, він не вкорінюється. Я колись його давним-давно купила, десь років 10 назад це було. І посадила у себе там в квітнику на сітці. Я вам скажу, що з такої от з маленької гілочки сантиметрів 20 купила десь на початку літа. Він мені заплів всю сітку. На другий рік, ну мені так це сподобалося, на другий рік він став товщим, більшим. Позаплітав мені вже і там, що не треба було, я почала його обрізати. І через пару років я зрозуміла, що він мені там не потрібен. Я його викручувала і пересадили ми його сюди. І ось тут тепер з тих пір, я скажу, що росте він тут вже довго. Ну, десь років 5, 6, 7, 5, 6, 7, десь так. <laughs> Ну, росте. Оце за ці роки, до речі, ніхто його тут з вулиці тільки чоловік обстригав, а тут його ніхто всередині не стриг, не обрізав жодного разу. Дивіться, тут ще трошечки видно красу цю. Ну, реально, от кажу вам, просто от очей не можна відвести. Ну, він же відцвітається, бачу, вже почав насипатися. Ну нічого, ще трошечки помилуємося і все. Подихаємо цим ароматом. Так що, друзі, вам вирішувати, варто вам його саджати чи ні, чи є у вас місце для нього, чи немає. Ось, будете мати таку красу чи ні. Бажаю всім гарного дня, друзі. Все буде наша Україна. Так хочеться ще щось сказати, але не можна. І всім пока.